Бувають такі випадки, коли можна сказати за кілометр, ця людина зробила трансплантацію волосся. Чому так відбувається? Найчастіша проблема в тому, що неправильно вибраний дизайн лінії росту волосся у відповідності до особливостей обличчя людини. Деякі хірурги роблять лінію надто низькою, і тоді лоб виглядає вузьким, і це дуже неприродно. Деякі хірурги роблять її надто високою, і тоді волосся більше схоже на шапочку, яку поклали зверху на голову. Іноді лінія надто пряма, а ми розуміємо, що в природі не існує прямих ліній. Іноді лінія не має мікронерівномірностей, які характерні для природнього росту волосся. Скроні – це інша історія. Вони також можуть лисіти, і для їх часткового відновлення знадобиться щонайменше 200-300 графтів. Але якщо у пацієнта велика втрата волосся в лобній, тім'яній і ділянці в зоні маківки, то, очевидно, ці графти краще перерозподілити на більш потрібні місця. Пріоритет завжди на ті зони, які мають найбільше естетичне значення. Технічним аспектам пересадки волосся можна навчитись. А от естетичне бачення, дизайн лінії росту – це зовсім інша історія. Щоб створити красиву натуральну лінію росту волосся, яка зливається з власним волоссям, органічно переходить в нього, підходить до пропорції обличчя і не кричить «це пересадка», потрібен не просто хірург, потрібен художник. Якщо ви розумієте, що вам потрібно зробити трансплантацію волосся для відновлення передньої лінії росту, і ви не знаєте, яка лінія вам найкраще підійде, зверніться до нас на консультацію. Ми оцінимо пропорції вашого обличчя, ми подивимося на характеристики вашого волосся, і ми запропонуємо вам таку форму лінії росту, яка найкраще пасуватиме саме вам.